Друзі, усім алоха! Цей плей-офф продовжує нас дивувати та радувати подіями. Всі команди зіграли вже по два перших поєдинки у серії. Є цікаві результати, є цікаві перформанси, є яскраві особистості. Плюс NBA оголосила найкращого шостого гравця сезону, тому бажаю смачного всім і вриваємось! Оклахома Сіті Тандер проти Нью Орлеанс Пеліканс. Пелікани все ще грають без Зайона Уільямсона, без свого лідера. В першому матчі без нього було дуже важко. Подивимось, як буде у другому. І на старті Йонас Валанчунас каже: пацани, беру скорінг на себе, класно проштовхує там своєю масою Чета Холмгрена. Йонас набирає 11 перших очок своєї команди у першій чверті. Всього литовець дає 19 поінтів. І було невеличке лідерство для пеліканів. З іншої ж сторони була класна відповідь від OKC Чет Холмгрен. Цей бігмен дуже класно влучає на початку зустрічі, та й в цілому протягом всього матчу у Холмгрена 16 поінтів вже у першій чверті. Оклахома вже на невеличкому лідерстві. Пізніше вмикається Шей Гілджес Олександр. Хороша трьошка через Трея Мерфі. У Шея була не дуже вдала перша гра цієї серії, але сьогодні у другому матчі він вже більш звичний режим показує, режим вбивці вмикає. Знову Трей Мерфі дістається в захисті, і Оклахома продовжує бігти вперед. У них вже плюс 13 у другій чверті. Чет Холмгрен знову легким данком робить плюс 15 для своєї команди. Далі Джейлен Уільямс, головний пес цього колективу, віддає шикарну передачку і майже двадцятка переваги Оклахоми вже на початку другої чверті. Звісно, що пеліканам треба на це все якось реагувати, інакше можна втратити гру вже у першій половині. І Сі Джей Макколум намагається віднайти цей баланс, у нього сьогодні 15 поінтів. Далі знову Сі Джей лізе у фарбу. Непогана скидка на Герба Джонса, у нього сьогодні 18 очок. Пелікани скорочують до мінус 9 з мінус 18, але знову з іншої сторони якось треба зупинити Шея. Подивіться, що він робить в оточенні трьох захисників, влучає все одно середньої дистанції. У першому матчі Новий Орлеан хоча б виграв підбирання повністю, за рахунок цього виглядали якось на рівному. Але сьогодні Майк Дайно класно підготував свою команду. Оклахома виглядає максимально відкаліброваною, готовою саме до цього суперника. Це дуже показують цифри. У Нового Орлеану 18 втрат, а Окла влучає майже 60% з гри і майже 50% з триочкової дистанції. Тому просто без шансів для Нового Орлеану. Лідери також в порядку. Джейлен Уільямс 21 очко, 5 підбирань, 7 асистів. Шей дає 33 очки з реалізацією під 70%. У Чета Холмгрена 26. Рахунок стає 2-0 на користь Окли, і серія їде до Луїзіани.
Ми маємо бути дуже готовими до наступного матчу, адже на своєму майданчику вони будуть заряджені. А, ну і ще дещо маю сказати, він цього не скаже, він скромний. У нас тут MVP. MVP ліги. Я кажу це за нього, бо він цього ніколи не скаже. Це все, у мене все. Тепер трішечки новин. NBA оголосила переможця титулу «Найкращий шостий гравець». І ним стає форвард Міннесоти Нас Рід. Він перший в історії Міннесоти, хто виграв ось таку нагороду, і третій в історії незадрафтований гравець, який виграв ось таке звання. 24-річний гравець набирав 13,5 очок, 5 підбирань і влучав 41% здалеку в середньому у цьому сезоні. Боротьба за цю нагороду була дуже щільна, адже на другому місці Малік Монк, і він відстав усього лише на 10 очок в голосуванні, прикиньте. Чесно кажучи, Малік Монк також дуже заслуговує, він провів неймовірний сезон з лави запасних і вже також встиг запостити ось це. Типу всі його заслуги за сезон, але все одно без нагороди. До речі, вчора НБА також оголосила найбільш прогресуючого гравця NBA, яким став Тайріз Максі. Він також геть на трішечки обігнав у голосуванні Кобі Уайта. Максі провів суперкласний сезон минулий, і з від'їздом Хардена були дуже високі очікування від молодого гравця в цьому сезоні, і він їх більш ніж виправдав. 20 очок він набрав минулого року в середньому, 26 в цьому сезоні. Ну і також покращив свої цифри майже в усіх статистичних категоріях. Бандо, не забувайте про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків там є джерсі Джа Моранта, книжки про баскетбол, баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй QR-код, а за подробицями пірнай у допис. Джиммі Батлер все ще відсутній у серії Бостон проти Майамі. Перший матч Майамі програли мінус 20, але Ерік Сполстра, тренер Майамі, це такий тренер, який у своїй кар'єрі майже ніколи не програє других матчів серії. Це значить, що як тільки він зрозумів, проти кого він грає, то в другій грі здебільшого виходять інші Майамі Хіт, налаштовані під конкретного суперника. Джейсон Тейтум тим часом веде свій Бостон вперед. Він набирає сьогодні 14 очок вже у першій чверті. Кельти тим часом попереду на плюс 2, Джейсон Тейтум ще трьошка на плюс 5, але ось чим сьогодні відповідають Майамі. Хайме Хакес з дальньої дистанції, у нього сьогодні 14 поінтів на рахунку. Пізніше Тайлер Хіро зі степбека, з дриблінга також влучає здалеку і вже рахунок рівний. Перша чверть продовжується, Хіро класно рухає м'яч на Келеба Мартіна, і той також влучає. Келеб сьогодні взагалі гарячезний з дальньої дистанції, на цьому Майамі тільки розігрівались. Тайлер Хіро ще з підходу трьошка, бум, з 8 метрів сидить. На секундочку, Майамі сьогодні встановили свій новий рекорд франшизи у плей-офф.
23 триочкових із відсотком 53. Просто скажена реалізація. Бостон, тим не менш, тримається в лідерах. Якраз лідери Бостона тримають свою команду. Джейсон Тейтум набирає сьогодні 28 плюс 8 підбирань. Джейлен Браун набирає 33 очки. Але, як бачите, Майамі знову виходять вперед. Бем Адебайо також класно сьогодні відпрацьовує. 21 очко, 10 підбирань, і все це всього лише на 4 промахах з гри. Щоправда, незважаючи на таку скажену ефективність від Майамі у нападі, Бостон все одно тримається. Джейлен Браун влучає трьошку на мінус 2, далі той же Браун ще одну трьошку, вже Бостон в лідерах на плюс 4. І тепер цікаво, чи вистачить Майамі ще на другу половину ось цієї їх просто скаженої ефективності. І поки що Бем Адебайо та ТАЙЛЕР ХІРРО показують, що так, вистачить. ТАЙЛЕР ХІРРО продовжує насипати здалеку. У нього сьогодні 6 із 11 триочкових. Більш за те, окрім 24 очок, які він сьогодні приносить, також на його рахунку 5 підбирань і 14 результативних передач. ХІРРО сьогодні просто у вогні, вже на плюс 8 Майамі попереду у третій чверті. Нікола Йовіч робить ще одне перехоплення, пас на Келеба Мартіна, той робить плюс 10 для своєї команди. У Мартіна сьогодні 21 очко, 5 із 6 здалеку. Ерік Сполстра його назвав найбільшим ікс-фактором цього матчу. Бостон намагається карабкатись, намагається вибратись із дефіцита. Дерек Уайт робить мінус 6. Але Бем Адебайо та компанія знову не дають Бостону до кінця оговтатись. Бем забиває флоутер, далі Келеб Мартін, ще одна трьошка на плюс 9. І таким чином Майамі виграють без Батлера, без Розіра проти команди, яка вдома програла всього лише 4 матчі за увесь сезон. Просто браво, Майамі Хіт. Рахунок таким чином стає 1-1 і серія переїжджає до Флориди. Тайлер, поділися з нами, що перед грою тобі сказав Джиммі Батлер. Ви знаєте, ще до початку серії Джей Бі написав мені: ти маєш бути лідером цієї команди. Ти маєш завжди приймати правильні рішення, і це не обов'язково про очки. В плей-офф важливо приймати правильні рішення. І сьогодні мої пацани це на 100% показали. Келеб, Нікола, Хайме Хакес, новачок. Та всі в цілому, і те, як хлопці сьогодні зіграли після першого програного матчу, це все, про що можна було бажати. Тайлер, це був твій найкращий плеймейкінг, який я бачив. Джиммі Батлер, до речі, цю гру також дивився, десь походу вдома, десь в Майамі. Дуже він задоволений результатом і вже навіть встиг потролити команду Boston Celtics, запостивши в сторіс наступне.
Don't let us get one. Це відсилка до минулорічного інтерв'ю, коли Майамі були попереду у серії Celtics 3-0. І тоді перед четвертим матчем Маркус Смарт і Джейлен Браун сказали ось цю відому вже фразу "Don't let us get one", типу не дайте нам виграти хоча б один матч ось це, інакше далі, типу, ми вас рознесемо. І ось Джиммі Батлер, який, в принципі, любить потролити когось із своїх суперників, робить зараз ось таку відсилку, і набагато крутіше б це зараз здавалось би, якщо Джиммі би грав на майданчику, і тим більше, якщо б видав крутий перформанс. Бандо, багато більше інформації про плей-офф ви знайдете у телеграм-каналі Game7 за посиланням у дописі. Ну і на цьому, друзі, дуже дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дуже дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи, базери. Усіх охочих доєднатись посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!